Сезон 1, епізод 2. Глибока глотка. На південному заході Айдахо військова поліція вривається у будинок полковника Будахаса. Його знаходять у ванні, він тремтить, а тіло вкрито висипами. Пізніше Малдер та Скаллі вирушають в Айдахо, щоб поговорити з дружиною Будахаса. Перебуваючи біля бази вночі, агенти бачать дивні літальні апарати, які виконують неможливі віражі. Вони втікають, коли бачать, що до них наближається чорний гелікоптер. Вони зустрічають двох підлітків Еміля та Зоо, які теж вирішили подивитися на НЛО. Кає на територію військової бази за допомогою Еміля і Зоо. Він бачить, як величезний трикутний літальний апарат пролітає над його головою. Малдера ловлять та стирають побачене з його пам'яті. Згодом Скаллі дізнається, що Пол Моссінгер, який представився журналістом, насправді є співробітником охорони бази. Скаллі бере його в заручники, їде до військової бази та вимагає обміняти його на Малдера. Агенти повертаються в Вашингтон. Через декілька днів Малдер знов зустрічає бездонну горлянку. Малдер питає в нього, чи дійсно прибульці присутні на землі. На що бездонна горлянка відповідає: вони були тут дуже-дуже довго.